Сьогодні з вами знову Михайло Хруставка, лікар, методист В Л Г Д по Бутейку. В Л Г Д – це вольова ліквідація глибокого дихання. Оскільки глибоке дихання ще хворобою не визнане, і тому ми отут зібралися, щоб все-таки довести нам і нашим українцям, що дихати – це означає жити, дихання – це і є життя, це всі прекрасно знають і розуміють, але на превеликий жаль, такого мистецтва, як культура дихання, у нас в суспільстві поки що немає. Всі прекрасно знають і розуміють, що є така хвороба – гіпертонічна хвороба. І цю хворобу можна визначати. Її можна визначати за допомогою цифр. Ми міряємо артеріальний тиск, отримуємо цифри, ставимо діагноз, призначаємо лікування і знаємо, що це ми лікуємо хворобу, гіпертонічна хвороба. Гіпервентиляція легень – це є така сама хвороба, правда не визнана, але це є хвороба іще набагато серйозніша, ніж гіпертонічна хвороба. І вона також визначається в цифрах. Для того, щоб визначити степінь захворюваності організму, я як лікар, як методист, пропоную такий діагностичний тест, показник, як контрольна пауза. Це є просто-напросто маленька затримка дихання після звичайного видиху і до появи першого свідомого бажання вдихнути. І от ті секундочки, які ми отримуємо, вони свідчать про те, як далеко зайшла ваша хвороба, гіпервентиляція ваших легень. Чим менша пауза, тим серйозніша хвороба. Але у мене сьогодні тема трошки інша. Сьогодні ми з вами попробуємо розглянути те, що називається культура дихання в освітніх закладах. Це надзвичайно серйозне питання, яким я вже займаюся понад тридцять років. І, на превеликий жаль, поки це до людей не доходить. Я пам'ятаю свої шкільні роки. Це надзвичайно для мене було страшно, такий урок, як фізкультура. Тому що я коли приходив на фізкультуру, а я все-таки астматик і алергік. І я приходжу на фізкультуру, а вчитель фізкультури каже: так, дітки, вдихнули, підняли ручки догори. Ну і я коли вдихав і піднімав ручки догори, я обов'язково або кашляв, або в мене в грудях починала грати гармошечка.
І я боявся ці, цієї гармонії, бо я знав, що потім треба буде, мені мама дасть інгалятор. От, і для мене ця фізкультура була щось надзвичайно страшним. І от, на превеликий жаль, по сьогоднішній день вже пройшло дуже багато часу, і я чую завжди одне і те саме. Вдихнули на повні груди і підняли руки догори. А я тепер чітко знаю і розумію, що потрібно спочатку підняти руки догори, а потім вдихнути носом. Надзвичайно все просто, надзвичайно все якісно. Це і є наше з вами здоров'я, але доки, доки це не визнає наша держава, доки всі будуть кашляти, шмаркати, і це буде цілком нормальне явище. Для того, щоб цього не було, от є така моя книжечка, яка, я думаю, отримає гриф на впровадження в практику. І ця книжка називається «Дихання по Бутейку. Шлях до здоров'я». І я автор. І якщо тут буде гриф на впровадження в практику, то дійсно наші дітки в школі і в дитячих садочках будуть оздоровлені. Тому що кожна вихователька і кожна вчитель буде знати, як потрібно ставитися до дихання дітей. І от ми тут зібрані люди, які є прихильники дихання, які вже займаються і володіють своїм диханням, і знають, що це дійсно добре і це дійсно цінно. От, і я попрошу, щоб кожний представник, кожна мама сказала буквально пару слів, як вони до цього дійшли, от, і що воно їм дає.
Я чула вислів, коли твоя дитина здорова і у неї все добре, ти не маєш проблем. Мої проблеми почалися, коли моєму хлопчику виповнилося два роки. Це обструктивні бронхіти, це пневмонії на фоні частих вірусних інфекцій. Звичайно, це кашель при навантаженнях. Чотири роки підтверджений діагноз бронхіальна астма з переважанням алергічного компоненту. Отже, це стаціонар, це антибіотики, це гормони і інгаляції. Звичайно, я була в розпачі. До Михайла Дмитровича мені порадила звернутися знайома лікарка, дитину якої Михайло Дмитрович вилікував від астми. Від початку заняття диханням по Бутейку я побачила зміни, хороші зміни, позитивні у свого синочка. Тобто він навіть піднімається на третій поверх, він перестав кашляти. Чергова вірусна інфекція обійшлася без інгаляцій, без антибіотика, без обструкції. Це для мене дуже важливо. І на превеликий жаль, я хочу сказати, що нас не вчать культури дихання, нас її не вчили. Ми, дякуючи Михайлу Дмитровичу, ми зрозуміли, що культура дихання – це, власне, здоров'я. На мою думку, взагалі культура дихання повинна бути обов'язковим предметом в начальних закладах, дошкільних, школах.
І, ну, звичайно, зароджуватись у кожній, кожній сім'ї змалечку. Дякую.
Перший раз я познайомилася через Фейсбук, бачила якийсь допис пана Михайла, і я привернула свою увагу до нього, тому що у моєї Софійки ну, десь в два рочки почалися також збільшені аденоїди, які нам говорили прооперувати, плюс алергічний компонент. Дитина вночі просто дихає, дихає, потім просто перестає, затримка дихання. І в мене починалася паніка, страх, але я все шукала якісь народні методи, це моє таке від природи. І тут Бог мене почув і дав мені в Фейсбуці допис на Михайла Хруставку, де я як тільки про нього почула, відразу зв'язалася. І повезло, що у Львові був такий якби семінар практичний, ми в ньому прийняли участь. І після цього я забула, що таке затримка дихання вночі в дитини. Це коли вона під, коли вона піднімалася під гору десь там по дорозі, вона задихалася. А тут що я, що, що вона, що чоловік, бо ми з сім'єю пройшли ці курси, ми піднімаємося до гори і ми не задихаємося. І я також завжди прошу Бога, щоб ця культура дихання була впроваджена в садочках, в школах, тому що дуже часто в переписці в групі з батьками всі страждають від цього, що діти часто хворіють, не виводьте їх на вулицю, коли погана погода. Я, напевно, дуже проти цього була, бо я знаю, якщо вчити правильно дитинку дихати, то ми про віруси, про якісь загострення хвороби ми просто забудемо. І це для мене щастя, коли в моїй сім'ї практично також це відсутнє. Тому дуже бажаю всім і рекомендую звернути увагу на, на дихання за методом Бутейка з допомогою Михайла Хруставки, бо це просто, це просто щастя, що така людина виходить в світ з такими знаннями, і ми будемо просто всі здорові, відповідно всі щасливі, бо здоров'я – це саме головне в нас.
Та, мене звати Олеся, і наша історія знайомства з Михайлом Дмитровичем почалась п'ять років тому. До цього у нас був довгий шлях по лікарнях, по п'ять-шість разів на рік з обструкцією, з реанімацією навіть, а на два дні, з якої ми ледве вийшли. <clears throat> І а, пощастило нам, що ми потрапили до а, завідувачки а, Охматдиту, алергологічного відділення, яка, а, бачачи нашу розпач і, скажімо, пошуки, у мене завжди були запитання, як, чому, чому в моєї дитини а, саме так, а, вона дала нам цю книжку почитати. Таким чином ми познайомилися з методикою дихання за Бутейком, а згодом і з Михайлом Дмитровичем.
Отож ми всією сім'єю пройшли курс дихання, після якого Устимко жодного разу не потрапив більше в лікарню. Всі наші захворювання, якщо вони траплялися, але траплялися вже набагато рідше, а проходили набагато легше. І зараз а, також були проблеми з фізичним навантаженням, тобто будь-яке найменше фізичне навантаження викликало а, приступи кашлю, а, після якого ми <clears throat> мусили проводити інгаляцію беродуалом і тільки таким чином його знімати. Зараз з правильним диханням, з носом, неглибоким диханням ми можемо будь-яке фізичне навантаження перенести без задишки, без будь-яких додаткових ускладнень. І зараз можемо сказати, що Устимко позбувся своїх проблем, <clears throat> і нам, для мене це вже не є таким великим стресом, коли навіть ми підхоплюємо якийсь вірус. І так, дякую, Михайло Дмитровичу.
Дуже часто до знайомства з цим методом в мене, напевно, ну, майже кожного року в мене були гайморити, і які важко проходили, і теж були залучені антибіотики. І коли я спробувала навіть просто якусь взяти навіть якусь маленьку частинку з цього методу, просто навчитися дихати носом, просто забути за відкритий рот, ну, три роки, як от я познайомилася, пройшло, в мене ні разу, ні разу не було насморку. Ну, це просто якась для мене казка, чудо і...
Звичайно, я звернулася до класного керівника, я попросила, щоб, ну, як Владик мій ще автоматично відкриє ротик десь, чи там дуже захоче, він дуже любить порозмовляти в мене, щоб просто пильнувала, закривала йому ротик і дихання тільки носове. І я так йому кожен час, кожен, весь час нагадую, кожен ранок, абсолютно постійно акцентую.
Так, вони часто, коли бігають на перерві там по поверхам, то вони всі прибігають, тільки п'ють воду і зразу е, тільки ротом і ротом і ротом. Я теж думаю, що їм варто звернути увагу, щоб менше хворіти. А то потім після цього півкласу немає, бо тому що хворі. Також по вулиці після школи всі бігають, а на наступний день цих учнів вже немає, бо всі хворі з горлом вдома. Ну і раджу їм дихати носом.
Давно дихала ротом, і я завжди хворіла. Коли я прийшла сюди, я навчилась дихати носом, і я рідко можу захворіти. От колись я піднімалася по сходам, і я весь час закашлювалась, бо мені було дуже важко ну, захля... ну, задихувалась.
Задихувалася.
А коли я сюди прийшла, то я тепер дихаю носом, і мені легко підніматися по сходам, дихати носом, танцювати, співати.
Підготовилися гарненько, сіли, вирівнялися.
Рівненько сідай.
Треба як? Ану, хто за мною буде повторяти? Хто знає на пам'ять? Зручно сісти.
Вирівняти спину, розслабитися, очі догори, ротик закритий, зубки не стискати.
Руки на коліна.
Так? Прошу. Так. Давайте всі разом носиком вдихнули, видихнули, закрили носики, закрили. І тримайте очки до неба, і тримайте хто скільки може. Ми робимо нашу максимальну паузу. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, сім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят один, два, п'ятдесят три, чотири, п'ятдесят п'ять, шість, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, хвилина, шістдесят один, шістдесят два. Молодець. Я також аплодисменти. Бурхливі аплодисменти. Молодчинка. Ну, п'ять років. І всі думають, що дихальна гімнастика – це є якась панацея, це є щось таке надзвичайне, що воно мусить лікувати. І от я хочу сьогодні сказати, що дихальна гімнастика Бутейка, вона є, але вона не є основа основ відкриття Костянтина Павловича Бутейка. Вона не є чимось таким дійсно панацеєю, от, а це є один із елементів методу В Л Г Д, один з елементів культури дихання, один із елементів мистецтва нашого з вами життя. І дихання Бутейка – це є двадцять чотири на сім. Це не так, що пішов в спортзал, позаймався годинку і на цьому кінець. Ні. Дихання Бутейка – це є дихання і вдома, і на вулиці, і в школі, і в транспорті, і правильне дихання вночі. А це є метод, це є спосіб життя, це є культура, от, яка включає все. І розмову, і позіхати, і пчихнути, і харчуватися. І саме основне розмова. Оце саме основне, без чого не може бути, не може людина отримати здоров'я, якщо вона раз і назавжди не перейде на носове дихання під час навантаження. А навантаження – це розмова, сміх, крик, плач, співи, танці і всі можливі фізичні навантаження. Якщо людина їх буде виконувати тільки на мозговому, на носовому диханні, людина отримає здоров'я.